Доброго дня, мої дорогі підписнички і гості мого каналу. Ось так в мене зацвіли хризантемочки. Я їх уже дуже багато обламала, бо ношу на базар квіти. Ось біленька цвіте. А це ось такий колір. Я дуже-дуже ними любуюся. Вони дуже і дуже гарні квіти. <clears throat> Коли сонце, то вони такі аж переливаються. До того гарні. Купила ще одну нову хризантему Сідий ветеран. Побачимо, яка вона буде на наступний рік. Як зацвіте. Ай. <clears throat> А в мене новий житель. Я не можу, щоб когось не купити. Хто знає, кого купила? Ходімо, покажу. Ось мої курчаточки гуляють. Я їх випускаю на день у теплицю. Вони тут в мене живуть. Ось такі мене красотулі ганяють за теплицею. Трави вже нема ніде. Видовбали все. Перевернули верх ногами все. Але курчатка дуже гарненькі. Це ось мої нісушечки. Ви подивіться на це чудо линяюще. Ой, одні палки. Але в десяток у день дають. Із двох десятків курей у мене десяток яєць кожен день є. Хоч це стабільно. Ходімо до кроликів. Ось мої кроликів. Покажу мої перестановочки. Ось моя заїнька. Вроді би цей раз вона таки погуляла. Будемо бачити. Ну, робиться кругліше і набагато кращенька. Будемо чекати. Моя малиночка також при надії, також чекає малишів, ждемо. Вони гуляли двадцять п'ятого, а заїнька гуляла двадцять дев'ятого. Будемо чекати. У мене дві дівчинки, м'ясний відділ. Вже вони ось підуть на суботу, скоріше за все. І ось такий ще в мене є хлопчик один. Із тих, що в мене були експериментальні. В общем, вивод такий. В мене у клітках тушечки від кіло сімсот до двох двісті тушки виходить. Доволі таки непоганий результат. Але один мінус: у мене вздувається один-два кролика у виводку здуваються. Чому, не знаю причини. Ну, причину я все одно буду шукати. Тут у мене три кліточки оці свободні. Сюди буду заселяти нових хлопців, бо дуже сильно б'ються із пола. Буду забирати, які дуже б'ються, і буду підселяти сюди. Мій перчук отакий. Сидить на дієті трошки, тому що дуже сильно зажирів. Але хлопчик дуже активний і дуже гарненький. Моя кроличка лялечка.
Вона, вроді би, при надії. Будемо чекати результату. Гуляла вона двадцять п'ятого. І, скоріше за все, що це буде її останній виводок. Тут у мене, та-дам, одні хлопці. Ой, один в мене пропав, і вісім штук в мене залишилось. І з вісьми штук в мене тільки одна дівчинка, а то всі хлопці. До єдиного. Дівчинку я забрала і закинула туди у три виводка тих, які в мене на полу. Хай вона сидить там. А тут одні хлопці. Мій перчик щось бракоділ начав робить мені одних хлопців. А мені треба дівчат. Ось мої карапузики такі, вже дуже гарненькі, їдять. Мамочка наша сердита сидить. Вона у нас не дуже ручна така, вона більше така диковата трохи. Але кроленята дуже гарні. Мені з нею не цілуватися. Ось така. Дуже гарна мамочка. І зустрічайте нового жителя мого. І це в мене хлопчик. Новий производитель. Назвали його Тушканчик. Він дуже цікавий кролик. Він молодесенький, ще манюнький дуже. Два місяці йому. Але ви подивіться, який гарненький кролик. Тушечка дуже гарна. І подивіться на ці вушечка. Зараз я його достану. Іди сюди. Іди, мій малий, іди. О, подивіться на ці вушка. Вони дуже і дуже малюпусінькі. І дуже малюпусінька головочка. Але дуже гарний сам по собі. Їсть, апетит хороший в нього. Ой, будемо надіятися, що буде все в нас добре. І в нас буде гарний, гарний производитель. Це вже нова лінія приїхала до нас, у, до мене знайомої. Вони привезли собі з-за рубежа хлопця. І я в них купила нового производителя. Ось такого. Дуже красунчик, тушканчик. Ось такий в мене новий житель. І дівчатка. Всі на місці поки що. Вже тих доб'ю і буду приступати до цих. Але кролички дуже гарно ростуть, набирають вагу. Ну, ось мої хлопчаки. Б'ються вже, ще не дуже сильно, але вже починають. Вже я бачу, пух де-не-де валяється. Треба буде відібрати всіх, що саме активні, і відкинути їх у клітки. У мене три кліточки вільних, і їх туди. Але кролики дуже таки гарні. Будемо бачити, яка в них вага.
Будемо починати бити кроликів з хлопців, а заканчувати дівчатами. А ось мої карапузики. А такі мої. Вони вже понаїдалися, сіна наїлися, зерно з'їли. Отакі красунчики. А, о, подивіться, подивіться, як стає. Ай ті бозі. Мої карапузи маленькі. Десь тут є більша кролиця, це що я кинула її сюди, її вже не знайдеш. Десь є. А, он вона поганяла, он ганяє. Вона більша трошки. Не набагато, але трошки більше. Але нормально. Ростуть гарненько. Ганяють, їдять. Ну, в общем, все як положено. Даже оцей міні-великан і той підрос. І той підрос. Так що все буде дуже добре. Дивіться, як стоїть. На задніх лапках, гляньте. О, о, все їм треба знати. А такі. Отакі кроленятка. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Стільки дров у мене залишилось. Ще трохи роботи є, звісно. Ще десь пів машини добрих. Але потихеньку справляюсь. Дрова, які я нарізала, я вже порубала. У мене вже тут нема нічого. І склала їх у дровник. Ось, зараз покажу вам. Ось так. Ось так складаємо у дровничок. Ну, майже, майже половина дровника у мене вже заложена. Так що запас є, зиму перезимуємо. І в нас ще машина дров складена під сараєм. Отаке. Такі наші справи. Потрошечки двигаємося вперед. Хоч самому дуже тяжко, але двигатись треба. Життя продовжується. Займаємося пошуками і, і живемо далі. Ви подивіться, який в мене вже фундук вирос. І я розсадила одного, посадила там он вдалині, ось один, ось він. І в нього взяла пасинки і розсадила ще два. І тут такий фундучок у мене вже також можна розсадити, є пасинки. Треба буде ще ним зайнятися. Трохи часу не вистачає, а так, вроді би, все нормально.